Ростислава Федак – член Народного руху України, громадський діяч, член Всеукраїнської координаційної ради, член проводу та почесна членкиня Союзу українок України. Пішла у світ, і світ почав співати. Пішла у пустку, ожила пустеля. Все, чого вона торкається, за що береться, до чого докладає зусиль, починає розвиватись, оживати і співати. Ровесники дивуються, молодь захоплюється. Вона все робить з любов'ю і величезною повагою до людей, до ідей, до життя. Ростислава Федак – людина, жінка, громадянка. Творець своєї долі, берегиня своєї родини, боронителька своєї ідентичності. Вона знає, для чого і для кого живе, що має робити, у що вірити, кого захищати, чого вчити і вчитись.
Уявляю джерельцем, де струменять знання. Сонце, ви моя вчителько, соняшник, я. Хочеться дуже покласти вдячність у ваші долоні і поклонитися низько, так, як сонечку сонях. Отаким сонечком, отаким натхненником, отаким надзвичайним багатою душею людиною є для нас пані Ростислава Федак.
Людина, з якою легко працювати, дуже комфортно працювати. Вона дуже словна, вона дуже уважна, багатознаюча.
По-перше, вона аристократка духу. У неї стільки невичерпної енергії, і вона ще стільки хоче зробити, ще хоче, але й робить дуже багато.
4 червня 1933 року у місті Болехів, що на Івано-Франківщині, в родині Юлії та Степана Телегів народилась наймолодша дитина і єдина донька Ростислава. Жвава, допитлива і водночас чутлива і ніжна, Славця була великою потіхою і гордістю для своїх старших братів та батьків. В сім'ї панувала атмосфера любові і поваги. Береглись і плекались традиції, шанувались книги. Здавалось, попереду щасливе, безхмарне майбутнє.
Але часи були важкі: війна, окупація, повоєнне лихоліття, голод, холод, трагічні сторінки боротьби українців. Діти швидко дорослішали, багато бачили і розуміли.
Воєнний період – це була катастрофа. Це був і холод, і то був і голод, і були розстріли, і були арешти, і були вивезення. І особливо, коли твою близьку товаришку вивозять на Сибір, і вона не хоче у тебе лишитися, бо вона каже, я хочу їхати з татом, з мамою. І їде, і потім вона приїжджає інвалідом. Знаєте, то все накладалося якось так, одно на друге. Ще дуже така сторінка, яка запам'яталася, і вона так, от я закриваю очі і бачу, і постійно бачу їх. Це були убиті наші упівці, хлопці, яких привозили партизани наші з лісу. І ви знаєте, трагічно то було, тому що цілу зиму вони роздягнені, стояли замерзлі під такою шопкою, що була біля КГБ. І коли ми проходили через міст, бо школа була переповнена одна, ми виходили через міст, тато мене завжди так портфеликом закривав. Я кажу, тату, але ж я буду вертатися зі школи, я то все буду бачити. І от вони такі були білі-білі ті трупи, і вони цілу зиму стояли. А літом вони сиділи. І собаки відгризали руки. І от був такий випадок, що тато пішов в КГБ і каже, татари ховали людей, а ви?
Одне думаєш, друге говориш, третє робиш. Діти покоління 30-х-40-х років добре були в цьому обізнані. Дома Шевченко і Франко, в школі вірші про Леніна і партію, батьки про українську історію і традиції, вчителі про построєння світлого будущого. Хто не пережив, тому не зрозуміти. Як і важко усвідомити, яких зусиль докладали українці, аби зберегти свою ідентичність, духовність, звичаї.
Всі традиції, які зберегла моя родина, моя мама свято берегла, це коли ми ялинку прикрашали, це коли ми святили Пасху, коли ціла вулиця приносила до нас, і це було таке особливе свято. Це був неповторний квітник моєї мами. Ну, це було багато добрих таких родинних традицій, коли ми сідали за родинним столом, і завжди було все дуже добре, хоч не було звідки, але мама вміла то робити так, щоб родина була завжди разом. І ще от світле, що я пам'ятаю, що своєї родини і що я винесла, глибоку любов до людей. Був такий період в 41-му році, коли у нас була повінь на Івано-Франківщині, голод був страшний.
Ми вижили, бо мама завжди садила фасолю в городі, і завжди у нас там на горищі була фасоля. Тато сварився, на що ти вже там тих 5 мішків тримаєш? А вона нам пригодилася. І коли приходили сусідські діти, і так стануть, ну такі, що були ровесники моїх братів або мої, і батько казав: слухай, наші діти не мають що їсти, а ти завжди, завжди комусь щось даєш. А мама каже, але ж вона зовсім не їла ні разу, а ми їмо 3 рази на день. Любити людей і бачити в людині людину. Так вчила мама. І обов'язку. Тато вчив обов'язку.
Та якими б важкими і трагічними не були часи, людина завжди мріє про кращу долю, будує плани, розмірковує над своїм майбутнім. Наука давалась Ростиславі легко. Вона добре вчилась, багато читала, мріяла стати лікарем. І, можливо, все б склалось, але не змогла юна славця поступитися своїми принципами і переконаннями. Відмовилась вступати у комсомол. Тож, позбавлена золотої медалі і отримавши побажання всю жизнь накривати атестатом молоко, вона поїхала до Львова. Одного балу забракло їй, аби здійснити мрію. Повертатись додому переможеною теж не хотілося, та й жага до знань була сильною. З відмінним атестатом її радо зустріли у Львівському торгово-економічному інституті на товарознавчому факультеті. Студентські роки завжди яскраві і цікаві. Нові знання, знайомства, враження. Завжди бракує часу, хочеться більше побачити і більше дізнатися. За що не береться Ростислава, все робить на відмінно. Навчання, практика, спортивні секції, екскурсії, походи, тематичні вечори. Вона встигає все. Після закінчення вузу 8 років працює товарознавцем у системі воєнторгу у місті Самборі. Її цінують за професійність, ініціативність, людяність. Та не її це покликання, не її справа, не про це їй мріялось колись. У 1963 році вже Ростислава Федак проходить перекваліфікацію на право педагогічної діяльності при Донецькому університеті. А у 1964-му закінчує кваліфікаційно-педагогічні курси при Дрогобицькому педагогічному інституті. І ось же вона викладає психологію, етику, торгово-технологічні процеси учням Самбірського професійного училища номер 2.
Та хіба може така діяльна натура обмежитись вузькофаховими дисциплінами? Культурно-просвітницькі заходи, літературні мистецькі вечори, шевченківські та франкові дні, українські вечорниці, молодіжні цікавинки, як нумо дівчата, клуб веселих та винахідливих. Навколо неї гуртується молодь, місцева інтелігенція. Її вже знають далеко за межами Самбора і Львівщини. Колеги зі всієї країни прислухаються до викладача-методиста, члена Всеукраїнської методичної комісії Управління професійно-технічної освіти України. А дома підростають два синочки – Богдан та Ростислав. Разом із чоловіком Степаном Ростислава вчить їх бути щирими і щедрими, гідними і чесними, бути господарями своєї долі і своєї країни.
Треба тій молоді щось давати таке, щоб вона відчула, що вона є господарем на своїй землі, що від неї залежить потім майбутнє, що вона мусить працювати, що мусить змінитися світ, бо не може бути тюрма така закрита, що ми відгороджені від цілого світу були, ми ж закриті були. Так що ось така була мрія.
Кінець 80-х років – час надій і мрій, час зрушення суспільної думки і повернення до своєї історії. З жовтня 1989 року Ростислава Федак на громадській роботі. Від часу створення партії вона член Народного руху України. Не заради особистого збагачення чи слави, не задля державних нагород чи пошанувань, заради ідеї добра та єдності. Що я можу зробити для людей, для громади, для держави? Понад 20 років саме цим принципом керується пані Ростислава у своїй щоденній роботі. Роботі жертовній і невдячній, за рахунок власного часу та особистого життя, без вихідних і святкових днів, 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Але ж саме цього вчили батьки – любові до людей і обов'язку.
Що вирізняє її з-поміж інших, це є величезна любов до людей. В особливий спосіб любов до молоді і праця для людей і для молоді. Вона вміє організувати будь-яку подію на найвищому рівні. Вона вміє подякувати людям, починаючи від найменшого учасника конкурсу «Мій рідний край» і кінчаючи людьми похилого віку. Вона бачить всіх, вона вміє поділитися щирістю своєї душі, своїм теплом з усіма.
Союз українок України – всеукраїнська громадська організація, яка цього року відзначає своє сторіччя. Славна і вагома його історія, багатогранна і неоціненна праця. Створений 21 лютого 1917 року у Львові, Союз об'єднав всі громадські організації, які розрізнено діяли на Галичині. А вже у грудні 21-го пройшов об'єднавчий з'їзд жіночих організацій і була створена Всеукраїнська організація «Союз українок». З його історією та діяльністю пов'язані імена славетних жінок Євгенії Макарушкової, першої голови товариства, Софії Русової, Наталі Кобринської, Костянтини Малицької, Надії Суровцевої, Мілени Рудницької, першої голови Всесвітнього союзу українок. Саме Союз українок був найдієвішою всеукраїнською громадською організацією у міжвоєнний період 21-39 років. Він зумів не тільки об'єднати жіноцтво України, але й став осередком політичної, національно-патріотичної та просвітницької роботи. Після заборони та 50-річної перерви Союз українок відродився у Києві і об'єднав жінок-патріоток України і світу. А об'єднавчими стали два фактори – національна ідея та незалежність держави. Головою було обрано відомого громадського діяча Атену Пашко. Скільки зроблено за ці роки? Повернення із небуття імена видатних особистостей, відродження традицій і звичаїв, активне входження в соціально-політичні процеси, організація та участь численних конференцій та конгресів, започаткування конкурсів, підтримка нових жіночих організацій. Від першого дня відродження Союзу Ростислава Федак – найактивніша його прихильниця та членкиня. В різні роки голова Самбірської районної організації, член Всеукраїнської координаційної ради, заступниця голови Львівської обласної організації, голова секретаріату, почесна членкиня, з 2001 року і понині заступниця голови Союзу українок України і член проводу.
Союз українок – то моє життя. Просто-напросто. То є велика, як вам сказати, то є шана до людей, любов до людей. То хочеться зробити щось, змінити, удосконалити, об'єднати, ну, навчити, може, молодше покоління шанувати один одного, допомагати один одному. Знаєте, то є дуже-дуже важливо. Ми розрізнені, і ми дуже часто програвали тільки з-за того, що ми були все життя розрізнені. Я би не сказала, що ми тепер дуже об'єднані. Може, власне, трагедія наших 13-14 року по сьогоднішній день не оголошена війна, так будемо казати. Може, трохи зрушила щось у наших душах. І Революція Гідності, може, щось зрушила в наших душах. Ми ну, може, пробудилися трошки, подивилися на світ, що не тільки споживацькі мусять бути інтереси в людини, а людина має щось і приносити державі, якусь свою лепту того, знаєте, добра, того своєї праці.
За словами пані Ростислави, роль жінки в суспільстві є неоціненною. З того часу, як Наталя Кобринська вивела українку з хати, саме жінки почали об'єднавчі рухи, аби зберегти свою сутність, націю, державу. Птах не летить з одним крилом, тож і державі потрібні два крила – жіноче та чоловіче. В кожного з них свій погляд на суспільні проблеми, ідеї, та лише в єдності наша сила. Вона блискавично генерує ідеї і бачить шляхи їх реалізації в деталях. Завжди бере найбільший тягар на свої плечі. За її ініціативи народилось багато програм Союзу українок, конкурси імені Наталі Кобринської та Мілени Рудницької, програми «Україна на новому шляху», «Українська книжка кожній родині», «Світлиця». Цього року виповнюється 20 років міжнародному конкурсу учнівської та студентської молоді «Мій рідний край». Конкурсу унікальному і за формою, і за змістом. Тисячі учасників, тисячі науково-дослідницьких, пошукових, творчих робіт з різних куточків нашої держави та з-за кордону. Вони виховують любов до рідного краю, гордість за приналежність до української нації, відповідальність за сьогодення та майбутнє України. Перемога у конкурсі – це шанс отримати рекомендацію для вступу до того чи іншого університету, можливість надрукувати свою роботу, познайомитись з видатними постатями сучасності. Севастополь, Авдіївка, Волноваха, Щастя для Ростислави Степанівни – це не лише географічні назви, це знайомі і рідні місця. Їх вона об'їздила зі своїми програмами, виставками, в них вклала величезну частку своєї душі. Сюди ящиками возила українську книжку. Звідси багато конкурсантів надсилали свої роботи на конкурс. Вони й досі пишуть їй, вітають, дякують, розповідають про своє життя. І для неї немає поділу України на схід і захід.
Ми мусимо бути єдиною країною, ми не маємо права здавати ті області, бо то є наша територія, то є, ну, вона є виплекана нами, ну як би то не було. Ну і Ви знаєте, я вела ще таку програму «Україна на новому шляху» з 2004 по 2012 рік. Це була одна після помаранчевої революції. Спочатку вона називалася «Україна крізь призму помаранчевої революції», а потім так сталося, і ми переробили її на «Україну на новому шляху». Ми її виїжджали в області, в різні області України. Там було щось 28 чи 38 виїздів. І разом з тим українська книжка кожній родині. То разом ми їхали на ту програму і брали 10 ящиків книжок. І це все везли. Поїздом їздили. І везли. Їхало нас четверо, п'ятеро. Звичайно, що для того, щоб поїхати і провести зустріч в університетах, в коледжах, в школах, навіть в садочках з людьми, просто з жінками, треба було дуже добре вивчити ту історію тої області. І тому що, наприклад, історія, яка нас єднає. Значить, треба було на ту тематику говорити. Молодь дуже активно долучалася до цього.
Школи, гімназії, садочки, ліцеї, інститути, сиротинці. Вона за всіх пам'ятає, зі всіма співпрацює, всім допомагає. Учасники конкурсу стають для неї рідними. Вона цікавиться їхнім життям, дбає за їхнє майбутнє, дає поради, підтримує і надихає. Але роль і місце жінки в суспільстві залишається пріоритетною для пані Ростислави вже протягом багатьох років. 2009-го вона розробила і впровадила авторську програму «Школи шляхетних українок», яка сьогодні успішно працює на базі 72-ї львівської школи. Цей вдалий досвід вже запозичили Чернівці, Чернігів, Коломия, Надвірна. Кожної суботи з вересня по травень вона приходить до своїх дівчат. Приходить сама і запрошує найкращих педагогів. Приходить, аби з сірих каченят виплекати гордих і гарних лебедів.
Вона є, перш за все, аристократка духу. Вона є освічена людина. Вона є інтелігентка, яка все може. І це особистість, яка не повинна загубитися в наших десь стежках історії. Вона повинна бути особистість. Вона вміє і виступити, вона вміє виховати дитину, вона вміє одягнутися, вона вміє бути представницькою, вона може бути державником і багато дечого. Вона вміє багато речей робити своїми руками, що якщо колись їй не вистачить на хліб, то вона зробить герданець або зробить ляльку-мотанку, яка є також нашим символом і оберігає її родину, і багато-багато інших речей. І вона просто принесе хліба до хати. От і все, забезпечить свою родину.
Основи гендерних знань, краєзнавство, економіка, християнська етика, культура мови, норми етикету, естетичне виховання, історія мистецтва, основи здорового способу життя, кулінарія та інтер'єр. Сучасна жінка – це титанічна праця, в першу чергу над собою. Ростислава Федак – яскравий приклад. Тож майбутнім шляхетним українкам є на кого дивитись. Поводься гідно і не принижуй себе ні перед ким, вчить одна з заповідей шляхетної українки. Саме цього і пані Ростислава вчить своїх дівчат.
Сьогоднішнім дівчаткам дає вона в першу чергу впевненість в собі. Дівчатка, які приходять, вони дуже часто є скуті, вони є затиснуті, вони не знають, що вони можуть. А пані Ростислава, вона так тонко, вона так делікатно до кожної дівчинки знаходить підхід і весь час говори, розпрям плечі, дивися виразно поперед себе, ти багато можеш, ти багато знаєш, говори виразно, говори свою думку висловлюй. Словом, дівчатка за рік навчання в школі шляхетних українок зовсім інакше виглядають. На травень місяць це вже є, ну, до якоїсь міри впевнені і обізнані особистості.
Здавалось би, стільки зроблено, впроваджено, зреалізовано. Час зупинитись і подумати про себе. Та це не про неї. Сьогодні її мета – створення музею історії українського жіночого руху у Львові. Вона цим горить, цим живе, над цим працює.
Вона таку багатющу має історію Союзу українок. Приїхала доктор наук з Івано-Франківська, яка писала дисертацію по українському жіночому руху. І вона розповідала, що я стільки тут відкрила фактів, прізвищ, подій, що навіть у моїй дисертації цього нема. Ростислава могла би і докторську <laughs> захистити теж.
Пані Ростислава – це є ота нуртуюча, глибока, широка, надзвичайно потужна не тільки всеукраїнська ріка, але це є людина світового масштабу, бо вона вміє у своєму серці обійняти не тільки нашу Україну, але й цілий світ. І з ним співпрацює, контактує, тримає дружні стосунки, пропагує Україну в найкращому світлі, так, як мало би бути на наш час.
В Англії Маргарет Тетчер, а у нас Ростислава Федак. Саме так говорять союзянки про свою посестру. Активна і ділова, гарна і горда українка, яка знає, що і як робити.
Мама двох синів, бабуся трьох онуків і двох правнуків. Вона є тим стержнем, який тримає родину, цей любовно виплеканий нею світ, де кожен є особистістю. Щедра і щира, уважна і гостинна. Людина, до якої приходять у справах, а йдуть сповнені любові і поваги. Вона вивела свою формулу щастя.
Жінка щаслива тільки тоді, якщо вона є жінкою в суспільстві, а громадянкою в хаті.
Ти народилася на світ, щоб зорі усміхались, вітри несли тобі привіт, під ноги трави слались, щоб квіти в'янули в журбі, що не зрівняються з тобою, щоб пісню цю я склав тобі, і в пісні стала ти такою.